І для початку я прибираю плавники, які знаходяться біля голови, і плавники, які знаходяться на животику. Плавник, який знаходиться на спинці, та плавник, який знаходиться біля хвостика, прибираю за допомогою ножа. Гострим ножем по шкірці обережно роблю надріз від голови до хвоста. І також роблю надріз біля хвостика з обох боків. Тільки обережно, без зайвих зусиль, щоб не порізати хребта. Після таких маніпуляцій шкіра з оселедця злазить одним рухом. Ви можете бачити це прямо на відео. Ножем розрізаю рибку по животу і дістаю всі нутрощі. Молоки чи ікру можна з'їсти, а все інше викидаю та рибі відрізаю голову. Розділяти рибу на філе починаю з хвоста. Роблю це обережно, без різких рухів, так, щоб на хребті залишилась максимальна кількість реберних кісточок. Ножем обережно, без зайвого натиску зачищаю всі чорні плівки. Якщо є необхідність, то можна філешки промити під холодною водою. Пара кісточок у мене залишилася, прибрала їх руками, і ось такі гарні філешки у мене получились.